Роздав на горіхи голова Львівської обласної державної адміністрації вчора під час засідання гуманітарної ради попросив вийти з приміщення заступника начальника обласного управління культури Юрія Корчинського. Михайло Костюк зауважив, пан Корчинський не підготувався належно на засідання ради і тому не може відповісти на жодне з поставлених запитань. Тому він отримає догану. Окрім того, голова адміністрації повідомив, подання на звільнення начальника управління культурної спадщини Василя Івановського уже розглядають у Києві. Нагадаємо, 5 червня чиновника затримали за підозрою у хабарництві.
Ну, до Києва направлено відповідне подання на його звільнення і буде проведена робота по призначенню іншої людини. Подання вже в Києві, Київ розглядає. Історія із судовим переслідуванням. Це приватна справа пана Івановського, він повинен себе захищати і так далі, і так далі, і хай йому цьому Бог помагає. Але він не може бути членом колективу обласної державної адміністрації, він не може керувати управлінням.